Сесія Івано-Франківської міської ради традиційно розпочалася з хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні. На початку сесії очільник громади Руслан Марцінків нагородив, на жаль, посмертно франківських оборонців, які полягли, захищаючи Україну. Відзнаки за честь і звитягу міський голова вручив рідним героїв. Депутати міської ради одноголосно ухвалили звернення до президента України та уповноваженого Верховної Ради з питань людини щодо пошуку та встановлення фактичних місць перебування безвісти зниклих та повернення захисників з полону.
Чимало мешканців міста Івано-Франківська з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну самостійно у числі перших з громади пішли захищати батьківщину. Кожен з них був вірним українському народу та присязі, віддано боровся за незалежність та цілісність України. Маріупольський гарнізон у складі полку «Азов» був першим, хто стояв на обороні та захисті України. Герої вийшли в полон за наказом президента України та командування. Їм надавались гарантії про обмін в 3-4 місяці. Полон триває 24 місяці. Повна невідомість про місце перебування захисників, їх здоров'я та стан утримання. Тому просимо вжити усіх заходів для пошуку, встановлення фактичних місць перебування безвісті зниклих та повернення з полону.
Пам'ятати і боротися за тих, хто в полоні, із таким закликом звернулася до депутатів міської ради мати полоненого військового, який вийшов з Азовсталі за наказом.
Вже третій рік не знаю, де мій син. Один рік війни, 2 роки полону. Він добровільно пішов на захист нашої батьківщини ще заздалегідь до початку повномасштабного вторгнення. 2 роки невідомості. Ми знаємо про вихід з полону в полон. Був наказ вийти з Маріуполя. Вони тримали оборону без БК, тримали оборону без їжі, боролися і стояли, віддано стояли. Там полягло дуже багато їхніх побратимів. А я хочу вам подарувати на згадку отаку писанку, зроблену нашими руками. Нехай вона просто буде у вас в кабінеті. Вона буде у вас нагадувати, що там ще є ті хлопці. Хлопці, які потребують, щоб за них боролися.
Відтак депутати підтримали рішення про присвоєння ще 225 полеглим героям, які загинули в 22-23 роках, звання почесного громадянина Івано-Франківська. Відповідні відзнаки невдовзі вручать родичам загиблим. Наступне питання в порядку денному – затвердження стипендій за вагомі спортивні досягнення та здобутки. На сесії обранці затвердили і збільшили щомісячні виплати для 15 франківських спортсменів з інвалідністю, які виступають на олімпійських, дефолімпійських іграх або чемпіонатах Європи та світу, та затвердили 25 стипендій для спортсменів з олімпійських та 15 з неолімпійських видів спорту.
Сьогодні сесія Івано-Франківської міської ради практично на 100% збільшила фінансування в кожній категорії. Тобто у нас фінансування відбувається наступним чином. Олімпійські види спорту, категорія юнаки, кадети, юніори, молодь та дорослі. <clears throat> Відповідно, сума коливається від 800 гривень мінімальна до 3500.
Аналогічно з неолімпійських видів спорту також на 100% в цих же категоріях збільшилась сума на фінансування. Окремо рішенням сесії сьогодні було прийнято додати 15 стипендій для спортсменів осіб з інвалідністю, які успішно виступають на міжнародних змаганнях відповідно до своїх нозологій.
Загалом 45 питань у порядку денному. Депутати розглянули кожне, а також заслухали мешканців громади, які прийшли зі своїми зверненнями до обранців.
Насамперед нагородили наших героїв посмертно з медаллю за честь і звитягу. Також присвоїли почесний громадянин міста Івано-Франківська нашим героям і вручимо 7 травня на День міста всім героям, які віддали своє життя у 22-23 році. Також на сесії міської ради переглянули програму виплат для наших родин загиблих, довключили сім'ї, пропавші безвісті, щомісячна доплата, яка буде йти родинам.
Пріоритетними питаннями для франківської громади залишається підтримка Збройних сил України та родин військовослужбовців. Тож зробили уточнення по бюджету Івано-Франківська. Довнесли близько 60 мільйонів на Збройні сили України та соціальні програми, виплати 50 і 20 тисяч гривень на спорядження, підсумував засідання сесії очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.